Це буде, напевно, найбільш детальне відео по інтернету без світла. Розберемо всі варіанти, повністю детальну інструкцію, як зробити кабель по живленню від автомобільного акумулятора. І також ноутбук тут не просто так лежить, також можна живити ось це все від ноутбука, і воно буде прекрасно все працювати. Давайте для початку поговоримо про 4G інтернет. 4G роутер ловить мережу набагато краще, ніж мобільний телефон, але все одно, хоча мережа є, інтернету немає. Тому набагато краще кабельний інтернет. А тепер про кабельний інтернет. Це єдина більш-менш нормальна стаття, яку я знайшов на цю тему. І тут описані всі оператори, що вони зараз роблять в цей час, які послуги надають, в кого є додаткове живлення. Якщо узагальнити, з оптикою зараз більш-менш все нормально. Є можливість доступу до інтернету через ADSL, маю на увазі через домашні телефони, як в Укртелекомі, і в нормальних провайдерів є резервне живлення. Для початку нам потрібен кабель, щоб ним підключити роутер і термінал. Кабель можна або купити в інтернеті, на OLX досить багато таких кабельочків, або на Aliexpress. Там вони набагато дешевші, але прийдеться чекати 3-4 тижні, поки воно приїде з Китаю. За допомогою ось цього кабеля ми напряму підключаємо повербанк до термінала і до роутера і подаємо 5 вольт. Хоча тут потрібно 12 вольт, але від 5 вольт воно нормально працює. Також є варіант кабеля, який перетворює 5 вольт в 12 вольт і 5 вольт в 9 вольт, так як потрібно, наприклад, для роутера. Це все ви можете без проблем знайти на OLX і замовити, якщо ви не хочете самі робити. Або так само є це все на Aliexpress в рази дешевше, ніж на OLX. Давайте ще трохи поговоримо про живлення, тому що це досить важлива тема. Роутер TP-Link, от такий як в мене, він двохдіапазонний, працює від 9 вольт і йому потрібно 0,85 ампер. Виходить 9 вольт помножити на 0,85, виходить 7,65 Вт. Чи можна взагалі такі роутери підключати до 5 вольт?
Я шукав, дуже багато шукав інформації в інтернеті, якої практично немає. Знайшов на двох форумах по радіотехніці. Такі роутери можуть працювати, без проблем працювати з живленням 5 вольт. Тільки коли живлення просідає вже до 4,5 вольт, тоді появляються проблеми з роботою роутера. Але виробники, також багато людей на інших форумах радили використовувати живлення, яке прописане тут. Я поки користуюся 5 вольтами, але все працює, працює без проблем. Зниження потужності роутера немає. Так, дивимося сюди, на наш термінал. Термінал потребує 12 вольт і пів ампера. Це виходить 6 Вт. В загальному в нас виходить 13,5 Вт. І треба, щоб наш повербанк мав хоча б 15 Вт, щоб живити оці два пристрої. Щоб було трошечки запасу і все нормально робило. Але зараз ми це все перевіримо і будемо знати по факту, скільки воно споживає енергії. Для початку нам потрібен от такий штекер. Я його відрізав від блока живлення від роутера Xiaomi, старенького неробочого. Також може бути от такий штекер. Вони розмірами однакові і ідеально підходять і до роутера, і до термінала. З іншої сторони нам потрібен USB. Це іменно USB від зарядки від навушників. І ми це все просто з'єднаємо, і все буде працювати. І так, зачищаємо наші провода. Так, у нас тут є чорний і червоний кабель. Тут у нас є чорний і білий. Чорний кабель – це мінус, червоний – це плюс. Тут також червоний – це плюс, а чорний – це мінус. Завжди червоний кабель – це в нас плюс. Але буває випадки, коли в нас не два кабеля, а коли в нас 4 дротики, от, наприклад, як у цьому USB кабелі. Виходить у нас тут так само червоний плюс, чорний мінус, а оці два кабелі – це в нас передача даних. Так, зачищаємо дроти.
Так, і з'єднуємо їх. Червоний з червоний, а чорний з білим. І чуть не забув, наш кабель обов'язково треба ізолювати, інакше він може замкнути. І давайте зараз перевіримо, наскільки воно все робоче. Беремо звичайний повербанк на 5 вольт 15 Вт. Головне, щоб воно не замкнуло, бо буде жопа. І наш роутер. Підключаємо до роутера і чекаємо. Так, роутер запустився. Давайте тепер перевіримо, чи дійсно наш роутер споживає 7,5 Вт. Я підключив це все до амперметра. Ми пам'ятаємо, що наш роутер бере 5 вольт і підключаємо його. Головне, щоб контакти не замкнули. Оп. І по споживанню в нас без нагрузки і без підключення до інтернету він споживає 360 мА. Так, 5 вольт множимо на 0,36. І виходить, зараз наш роутер споживає тільки 1,8 Вт. Тепер подивимося, скільки споживає наш термінал. Наш термінал споживає точнісінько ту саму напругу і силу струму, що роутер. І так, як ви просили, перевіряємо живлення від автомобільного акумулятора. Тут у нас 12 вольт повинно бути. І перевіримо, скільки вольт зараз на акумуляторі. Так, у нас 12,26 вольт. Так, чорний у нас до коричневого. Так, це мінус, а це у нас плюс. І перевіряємо.
І тепер, як я обіцяв, перевіримо роботу нашого роутера і термінала від ноутбука. Не від повербанка, а від звичайного ноутбука. Підключаємо наші кабеля. Пізніше я це все заізолюю. І підключаємо наш роутер. Так. І так, роутер запустився. Повністю все працює. І термінал також зараз запуститься. І так. І мигає помилка, що кабель не підключено. Поки тут качається фільм, йдемо перевіримо, наскільки загружений наш роутер. Так, все підключено. І по споживанню в нас 600 мА. А термінал навіть не напрягається.
І для надійності давайте ще перевіримо по спідтесту швидкість. А тепер давайте протестуємо 4G роутер Huawei. Він також працює від павербанка.